У США цього тижня шатдаун паралізував роботу уряду, залишивши сотні тисяч держслужбовців без зарплати. А Пентагон наказав генералам готуватись до війни.
А у Європі тиждень відзначився самітом у Данії та домовленостями не лише про допомогу Україні, а й про посилення оборони Є С від російських атак.
У США настав шатдаун. Частина уряду, федеральні установи та сотні тисяч держслужбовців відправлені у вимушену відпустку на невизначений термін і без зарплатні. Шатдаун став наслідком того, що дві політсили, республіканці та демократи, не змогли домовитися й ухвалити бюджет. Уряд призупиняє роботу уперше за сім років. Востаннє таке було за першої каденції Трампа. По всій Америці вже зачинилися держустанови, парки та музеї. Зазвичай тривалі шатдауни впливали на рейтинг Сенату і президента, але цього разу команда Трампа, схоже, готова надовше зупинити роботу уряду і навіть скористатися паузою, щоб виявити зайвих працівників і звільнити їх, пишуть американські ЗМІ.
Okay, we're in a shutdown. That causes some problems.
Це створює проблеми.
The troops aren't getting paid.
Військові не отримують зарплати.
There's nothing that we can do about that while the government is shut down.
Але є життєво важливі служби, які ми повинні зберегти.
But there are essential services that we want to make sure as, as much as possible, they still continue to function.
Давайте будемо чесними, якщо це триватиме ще кілька днів або ще кілька тижнів, нам доведеться звільняти людей.
That is the principle that's driving us forward during this shutdown.
Готуватись до війни закликав своїх генералів очільник Пентагону. Про це Піт Гегсет заявив на військовій базі у Вірджинії, де цього тижня зібрались сотні американських генералів, адміралів та вищий офіцерський склад. Відтепер їх єдиною місією, за словами міністра, буде ведення бойових дій. Крім того, він наголосив, що ера політичної коректності закінчується і в американському війську не буде огрядних і бородатих генералів.
We must prepare for war.
Щоб бути впевненими в мирі, ми повинні готуватися до війни. Відтепер єдина місія відновленого Міністерства війни така – вести бої, готуватись до війни та перемоги, невпинно й безкомпромісно. Не тому, що ми хочемо війни. Ми прагнемо миру для наших громадян.
Сполучені Штати наступного року витратять на власну армію понад один трильйон доларів. Рекордна сума в історії. Гроші підуть на нові види озброєнь і модернізацію арсеналу. Зокрема, йдеться про винищувачі шостого покоління, посилення ядерного стримування та створення американського аналога ізраїльської системи П П О «Залізний купол». Президент також анонсував розширення флоту щонайменше на дев'ятнадцять кораблів. Будуватимуть субмарини, міноносці та десантні кораблі.
We're investing tens of billions of dollars in
Ми інвестуємо десятки мільярдів доларів у модернізацію наших можливостей ядерного стримування, як ніколи раніше.
the Golden Dome Shield.
І ми почали будівництво того, що називаємо «золотий купол» – щит протиракетної оборони. Це буде найсучасніша система у світі.
Також американський лідер заявив, що досі вважає за необхідне організувати зустріч Путіна і Зеленського. Виступаючи перед командуванням армії США, Трамп закликав двох президентів об'єднати зусилля заради припинення війни та знову заявив, що розчарований господарем Кремля.
So I think we'll get that.
Думав, ми це зробимо, але це виявилося найскладнішим. Я дуже розчарований у президенті Путіні. Він мав би розібратися з цією війною за тиждень, і я сказав йому: знаєш, ти не маєш доброго вигляду. Ти чотири роки ведеш війну, яка мала би тривати тиждень. Ти що, паперовий тигр?
Україна вже узгоджує п'ятий та шостий пакети зброї, які планує закупити у США за програмою PURL. Про це повідомив президент Зеленський. Оплатити для Зе Се У зброю зголосилися Бельгія, Литва, Латвія, Естонія, Ісландія та Люксембург. Кожен пакет на сотні мільйонів доларів. За словами президента України, мета – забезпечувати один мільярд доларів на місяць у межах ініціативи, щоб повністю реалізувати її потенціал.
Ініціатива PURL є дуже цінним механізмом НАТО, який перетворює підтримку союзників на відчутні спроможності для України. Вона дає нам можливість закуповувати оборонне озброєння, яке потрібне вже зараз для збереження життів, зокрема системи «Петріот» і інше ключове американське обладнання, і вже забезпечує реальні результати.
Дональд Трамп публічно назвав дурнем третього президента Р Ф Дмитра Медведєва. Про це він заявив під час виступу перед військовими. Трамп пояснив, що вдався до такого гострого висловлювання після того, як заступник голови Радбезу Р Ф у соцмережах натякнув на можливе застосування Москвою ядерної зброї.
I won't say about the two.
Росія нам нещодавно трохи погрожувала, і я відправив підводний човен чи два до її берегів. Просто з перестороги. Ми не можемо дозволяти людям розкидатися цим словом. Направо й наліво.
Дональд Трамп заявив, що відчує себе ображеним, якщо не отримає Нобелівську премію миру, адже вважає, що за сім місяців завершив сім війн. Таким результатом президент США похвалився перед американськими генералами. На його думку, якщо цю премію отримає хтось інший, це буде образою для Америки. Переможця Нобелівської премії миру традиційно оголосять десятого жовтня. США завдали санкційного удару по Ірану, включивши до обмежувальних списків понад сорок осіб та організацій.
Основна мета – зупинити діяльність, пов'язану з оборонним сектором та дослідженням ядерної програми Тегерана, який категорично відмовляється її згорнути. Держдепартамент заявив, що деякі підсанкційні особи намагалися отримати чутливі технології подвійного призначення, які можуть бути використані для розробки ядерної зброї. Санкції запроваджено на необмежений термін. Аню, а які важливі для України події відбулись у Євросоюзі цього тижня?
Юро, на неформальний саміт зібралися у Данії очільники країн Є С. На порядку денному було два ключові питання – підтримка України та оборона держав блоку. А наступного дня у Копенгагені засідали вже лідери європейської політичної спільноти. На зустріч президент України прибув особисто і запропонував союзникам створити спільний повітряний щит для захисту від російських безпілотників. Проєкт увійшов до обговорень європейської оборонної стратегії.
Hope that everybody recognizes now that there is a hybrid war, and one day it's Poland, the other day it's Denmark, and uh, next week probably somewhere else that we see sabotage or we see uh, drones flying or we see, uh, yeah, you can, you can, there are many different kind of episodes.
Сподіваюся, тепер усі розуміють, що йде гібридна війна. І сьогодні це Польща, завтра Данія, а наступного тижня, швидше за все, десь ми побачимо саботаж чи польоти безпілотників. Я дивлюся на це з європейської точки зору. Є тільки одна країна, яка готова нам загрожувати – це Росія.
So I see this from a European perspective. There is only one country that are uh, willing to uh, threat us, and it
І тому нам потрібна дуже жорстка відповідь.
Сьогодні Європа справді зіткнулася з цією загрозою безпілотників. І Україна має відповідний досвід у цій галузі через війну, найбільшу у світі. І, звісно, ми підтримуємо Данію, бо вони є справжніми друзями.
чотири мільярди євро кредиту Україна отримала від Є С за рахунок Росактивів. І ще стільки ж надійде до кінця року. Єврокомісія домовилася, що два мільярди Київ витратить на дрони у рамках проєкту «Східний вартовий».
If we continue to believe
Якщо ми й далі вважаємо, що Україна – це наша перша лінія оборони, ми повинні посилити військову допомогу Україні. Тому конкретно ми домовилися з Україною, що на дрони зараз буде витрачено загалом два мільярди євро. Це дозволяє Україні масштабуватися та використовувати свій повний потенціал.
Засоби для протидії безпілотникам відправить у Данію Велика Британія. І це після серії інцидентів з невідомими дронами, які кілька разів паралізували роботу місцевих летовищ. Водночас до Данії прибули і українські військові та разом із союзницькими військами проводять спільні навчання, діляться нашим досвідом у захисті від ворожих Б П Л А. Угорщина готова збивати російські дрони, які випадково чи навмисно вторгнуться в її повітряний простір. Заявив тамтешній прем'єр Віктор Орбан, наголосивши, його країна спроможна захистити свій повітряний простір, і закликав решту держав Є С також знищувати Б П Л А, які порушують їхні кордони.
Зимовий пакет на сто мільйонів євро підтримки отримала Україна від Швеції.
Він передбачений на відбудову, розвиток і гуманітарні потреби нашої країни з наближенням холодів. І ще сто сімдесят мільйонів надійдуть від Банку розвитку Ради Є С, які витратять на компенсації українцям за зруйноване війною житло.
ПАРЄ одноголосно ухвалила проєкт конвенції про заснування міжнародної комісії для розгляду претензій України до Росії.
Рішення має забезпечити не лише притягнення Росії до відповідальності, а й відшкодування збитків, завданих як Україні, так і її громадянам від початку повномасштабного вторгнення.
У Франції затримали підсанкційний танкер тіньового флоту Р Ф.
Французькі спецпризначенці арештували капітана і першого помічника корабля. Підозрюють, що з судна, яке йшло під прапором Беніну, могли запускати дрони, які виявили над Данією. Танкер із сирою нафтою вийшов із російського Приморська, оминув Данію і тепер заблокований біля французького узбережжя. Розслідування триває.
Частина санкцій, які ми вводимо, спрямована на боротьбу з цим горезвісним тіньовим флотом, який приносить російському бюджету десятки мільярдів євро, а за нашими колективними оцінками фінансує сорок відсотків військових витрат країни.
Російське втручання у майбутні парламентські вибори виявили і у Чехії. Тамтешній центр протидії дезінформації повідомив про сотні проросійських акаунтів у додатку TikTok.
Вони розповсюджували кремлівські наративи і мали прямий вплив на волевиявлення, яке відбудеться вже цієї суботи.
Ось таким насиченим на події був цей тиждень. Тиждень зустрічей на найвищому рівні та безпекових рішень.
Бюджетної кризи, гучних попереджень та публічних насмішок.
Наступної п'ятниці ми знову зберемо для вас інформаційну картину зі Сполучених Штатів та Євросоюзу. Адже ці події важливі і для України.